Причина, явище, наслідок. Василь Сухомлинський. Учитель загадав написати дома твір на тему «Причина, явище й наслідок». Він розповів, як це робити, але я не слухав. Прийшов додому, розгорнув зошит, а що писати, не знаю. Піду, думаю, до Володі. Він слухав уважно і знає, як починати твір. Одягся, вийшов на двір. Ставок уже замерз, хоч лід ще тонкий. Дай, думаю, надіну ковзани та швиденько до Володі побіжу льотком. Вийшов на лід, як приємно їхати. Вітер в ушах шумить, ковзани тебе несуть, мов коні. Але чому це лід тріщить? Мабуть, тоненький дуже. Ось уже й берег недалеко. Ураз лід проломився, і я шубовснув у воду. Стою по коліна у воді. Мерщій вибрався на берег і скоріш до Володі. Прибігаю, він допоміг мені зняти чоботи. Сидимо, сушимо взуття. Я й питаю, як же написати твір про причину, явище й наслідок? Засміявся Володя й каже, твоя пригода – це і є твір. Лід тонкий – причина. Лід проломився, не витримав твоєї ваги – явище. Неприємне явище. Ти опинився у воді – це наслідок. Наслідок теж не дуже добрий. Ах, тепер я знаю, як писати твір про причину, явище і наслідок.